Всім привіт! Сьогодні я розповім про ще одного цератопсового динозавра. І про нього ми вже трошки заговорили в минулій серії. І ні, це не буде знов Локі Цератопс. Сьогодні в нас Трицератопс. Так, той самий-самий популярний цератопс. І це відео можна, в принципі, назвати ремейком мого старого відео, ну, про яке я говорив в минулій частині. Не буду затягувати ваш час. Почали! Ну, а що ми будемо затягувати? Переходимо до короткої розповіді про трицератопса. Розміри трицератопса такі. Довжина вісім метрів, зріст два і два метри, маса дев'ять тонн. Час життя шістдесят вісім шістдесят шість мільйонів років тому. Ареал Канада, США. Раціон – рослинність. Середовище проживання – рівнини. Значення імені – трьохрога морда. Трицератопс, лат Трайкератопс. Один з найвідоміших цератопсів, що жив на території сучасної Північної Америки. Мешкав він наприкінці крейдового періоду, приблизно шістдесят вісім шістдесят шість мільйонів років тому. По фактам це в нас все. А тепер перейдемо до трицератопса в масовій культурі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році трицератопс з'являється у фільмі «Парк юрського періоду» як один динозавр, який доступний до перегляду туристам у самому парку. В фільмі був показаний хворий трицератопс. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Трицератопс з'являється в докум-, документальному фільмі «Прогулянки з динозаврами». Там його вбиває тиранозавр і, в принципі, крім як тушка, він показаний. У дві тисячі шостому році виходить документальний фільм «Доісторичний парк», в якому також з'являється трицератопс. Найджел Марвін, ведучий цієї документалки і також палеонтолог, ловить трицератопса в сам доісторичний парк. Ім'я цьому трицератопсу дали Тео.
Для мене найцікавіша поява трицератопса якраз ця доісторична планета дві тисячі двадцять другий і дві тисячі двадцять третій рік. Трицератопс з'являється як в першому, так і другому сезоні. У першому трицератопси побували у печері, де дитинча трицератопса загубилося. Ця сцена якраз на фоні. І також те, що на цьому зображенні бій трицератопсів. Сцена з другого сезону. Як на мене, один з самих крутих моментів всієї документалки. І, ну, це все. Все, що треба було сказати про трицератопса. Переходимо до кінцівки. Ось таке вийшло відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Ось мені так. <clears throat> І та, я щось сьогодні трошечки прихрип, але це мені не заважає робити відео. І що я там ще хотів сказати? Та в принципі нічого. В телеграм-каналі моєму я буду проводити голосування, про якого динозавра зробити наступну частину рубрики «Все про динозаврів». Ну, і в принципі все. Не буду затягувати ваш час. Всім па-па!